Багаторічна війна. Далі в цьому відео будуть прогнози американських аналітиків на 2024 рік. Мене звати Катерина Некреча, ви тут в Ютубі на моєму каналі. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайки, якщо ви ще цього не зробили. Загальний висновок і лейтмотив такий. Україна і союзники України мають готуватися до багаторічної війни і до тривалого стримування Росії. Так вважають американські аналітики у США. А тези про нібито провальні результати українського наступу не витримують критики, оскільки ЗСУ так і не отримали від західних союзників усього необхідного для ведення успішних наступальних дій проти російської армії. Тут в посиланні я додам і текстовий матеріал. Я користуюся матеріалом «Голосу Америки», які зібрали ці висновки і прогнози експертів відносно майбутнього 2024 року. Отож, аналітики Ліана Фікс з Ради міжнародних відносин та професор Католицького університету Америки Майкл Кіменш у статті для Foreign Affairs закликали тверезо оцінити небезпеку нового етапу у війні Росії проти України. І от, на їхню думку, необхідно готуватися саме до тривалої війни, а не очікувати на швидкий український тріумф або за його відсутності на неминуче вирішення війни шляхом переговорів. Оглядачі вказують на те, що Росія має значну перевагу у людському ресурсі і техніці, а Україна залежить від того, яку зброю і техніку, і якими темпами це їй надає Захід. При цьому увага західних партнерів весь час переключається на інші питання або внутрішньої, або зовнішньої політики, а запаси зброї в Україні вичерпуються. І хоча країни Європи збільшили обсяг допомоги, який вони надають Україні, їм не вистачає власних запасів і потужностей військового виробництва, щоб допомогти Україні стримувати натиск чисельної і озброєної російської армії. Як приклад, в публікації наводиться така історія про те, що на кінець листопада цього року ЄС надіслали менше третини обіцяних поставок боєприпасів в Україну, а деяку зброю як компоненти для систем ППО взагалі можуть надавати лише Сполучені Штати. Майбутнє підтримки України залежить від ситуації на полі бою. В цьому впевнений посол США в Україні, який був послом в 2006-2009 роках, це Вільям Тейлор. І далі зацитую: «Успіх на полі бою залежить від того, яку підтримку надаємо, а прогрес на полі бою вплине на те, яку підтримку ми надамо». Так пояснює експерт в коментарі «Голосу Америки». Після тріумфальної для України деокупації Чернігівщини, Київщини, Харківщини та Херсона західні партнери очікували таких самих успіхів і від літнього контрнаступу. Однак не побачили в світі, як і, власне, в самій Україні, таких швидких результатів, на які сподівалися, і це змусило оглядачів сумніватися, а чи зможе взагалі Україна перемогти саме військовим шляхом. І от старший науковий співробітник Гудзонського інституту Люк Кофі пояснює, що очікування від контрнаступу були надто високими, а реальні обставини дуже відрізнялися від уявлень про ситуацію у західної аудиторії. Далі цитата: «Лінія фронту, якщо її розтягнути, буде такої відстані, як від Вашингтона до Канзас-Сіті, Міссурі, це приблизно 1200 кілометрів. І з обох боків стоять сотні тисяч солдатів з десятками тисяч одиниць техніки». Оптимізм Заходу щодо контрнаступу базувався на тій техніці, на тій кількості військової допомоги, яку партнери надавали Україні. Однак, як пояснює екс-глава ЦРУ Девід Петреус, через те, що зброя та техніка, про яку просила Україна, надходила зі значними затримками, прорив так і не відбувся. І от далі пряма мова Петреуса. Наша затримка в ухваленні рішень щодо М1, затримки з схваленням танків «Леопард», касетних боєприпасів, які могли бути дуже корисними, систем ракет більшого радіусу дії для реактивних систем залпового вогню і, врешті, літаки західного зразка. І от Джон Гербст, це директор Євразійського центру Атлантичної ради, каже про те, що було безглуздо очікувати великого українського прориву цього року, тому що ми не озброїли Україну, щоб зробити цей прорив. Люк Коуфі зауважує, що Україні все ж вдалося досягти деяких успіхів у контрнаступі, зокрема на морі. І далі його цитата, це старший науковий співробітник Гудзонського інституту, він каже наступне. Чорноморський флот Росії починає передислокацію з Криму. Українці змогли поцілити у підводні човни та інші дуже дорогі військові кораблі і знищити їх. Це матиме тривалий ефект, який вплине не лише на безпеку США, але й на глобальну безпеку. Однак, як вважає експерт, війна в Україні переходить у довготривалу фазу і до цього потрібно готуватися. Ми повинні розуміти, що ця війна триватиме роками, каже він, і хоч мені неприємно це говорити, але це реальність, і ми повинні так міркувати. Ми маємо почати планувати на довгострокову перспективу і дати українцям зброю, необхідну їм для перемоги, а не лише зброю, необхідну для виживання, наголошує Кофі. Тут зауважу, що в одному з інтерв'ю Цього тижня, яке було з військовими експертами, прозвучала думка про те, що так, всі тенденції про те, що російсько-українська війна перетворюється і переходить в таку довготривалу фазу, але це ще можна змінити. От давайте послухаємо, що сказав про це Олександр Мусієнко.
І додам тут слова Єнса Столтенберга, який каже про те, що треба підтримувати Україну, це в інтересах НАТО. Водночас він каже про те, що треба бути готовими до поганих новин, бо нинішня війна – це війна на виснаження. Про що він говорить? Про які погані новини?
Ви знаєте, що є шанс, мені здається, уникнути і піти від того, щоб ця війна була виключно кваліфікована як війна на виснаження, хоча ми йдемо до таких тенденцій. Наприклад, це лівобережжя Херсонщини. Там ще наші сили проводять операції. Якщо вони будуть розширені наступальні, то це вже не буде війна на виснаження. Але Столтенберг абсолютно правий. Він мобілізує і консолідує Захід. І він нагадує Заходу, що сумарно Захід сильніший за Росію у війні на виснаження. Зараз треба відповідати, тому що Росія запустила ряд інформаційних операцій про те, що буде війна на виснаження, Україна точно програє. Ну от точно програє без шансів. Цього не можна допустити, щоб на Заході не розслабилися і не подумали, що слухайте, так а можливо так, можливо і не варто нічого робити. Мені здається, що цьому адресований основний меседж і посил генерального секретаря НАТО.
І от знову «Голос Америки» наводить думку директора Євразійського центру Атлантичної ради Джона Гербста, який каже про те, що Україні треба перейти до усвідомлення тривалої війни. На його думку, обіцяючи, що наступний рік буде вирішальним, Банкова робить стратегічну помилку, оскільки очікування швидкої перемоги може створити хибне враження, що Україна недостатньо працює і чомусь не може виграти війну. Водночас, каже експерт, партнерам також треба змінити своє ставлення до цієї війни. Далі важлива цитата. «Українці так говорять, тому що бояться втратити допомогу. Я вважаю, що нам потрібно почати говорити про більш глобальну небезпеку Путіна для нас, Сполучених Штатів, для НАТО. Якби ми хотіли, щоб наступний рік був вирішальним, ми б відправили в Україну сотні F-16, сотні далекобійних атакамс, набагато кращі засоби електронної боротьби, більше танків і так далі. Якщо ми зрозуміємо, що проблема в ревізіонських саме цілях Москви, то у нас вже була політика стримування, яка тривала близько 45 років», пояснює так колишній посол. Незважаючи на те, скільки триватиме війна, так міркує Вільям Тейлор, США будуть підтримувати Україну принаймні доки при владі буде адміністрація Байдена. Але навіть якщо Захід виконає усі зобов'язання щодо допомоги Києву, війна може розгорнутися не на користь України, так пишуть Foreign Affairs. І от журналісти пов'язують це із майбутніми затримками постачання актуальної зброї для України. Наприклад, F-16 мають надійти у 2024 році, але вони можуть бути вже менш корисними, ніж якби вони надійшли там і були використані на фронті у 2023 році під час контрнаступу. Цікавий момент про перемовини. Ми з вами чуємо неодноразово, періодично якісь такі розмови довкола перемовини, нібито позиція України категорична, втім, в західних медіа Ця тема періодично отак от виникає, про те, що, можливо, виникне така потреба і треба Києву готуватися до цього. І тут же питання того, у кого будуть більш виграшні позиції на полі бою. Так от, оглядачі Foreign Affairs пишуть про те, що сподівання на те, що перемовини з Росією можуть принести користь Україні, є наївними. І насправді прагнення Кремля змінити весь міжнародний порядок шляхом насильницького конфлікту можуть бути більш амбітними зараз, ніж навіть це було рік тому. І от, в свою чергу, Юджин Румер та Ендрю Вайс з фонду Карнегі пишуть в статті для Wall Street Journal, що не варто мати ілюзій, що існує якась комбінація короткострокових кроків, яка змусить Путіна відмовитися від війни. Настав час переходу до довгострокової стратегії, яка посилить і підтримає тиск на режим Кремля. В цьому переконані аналітики. І от один з таких цікавих висновків про те, що довгострокове стримування Росії принесе Україні тільки користь, хоча може здатися менш грандіозною метою, ніж гучна перемога на полі битви. Про це йдеться в статті у Foreign Affairs. Журналісти кажуть, що для того, щоб заохотити продовження підтримки Заходу, Київ має базувати свої аргументи на політиці стримування Росії, наголошуючи на тому, що зрештою перемога над Росією є настільки ж в інтересах Заходу, як і України. І ви знаєте, тут, читаючи взагалі цю аналітику, ці прогнози, я зловила себе на думці про те, що українські експерти, військові, політичні експерти, насправді багато з цих таких ключових моментів обговорювали ще раніше, ніж зараз ми це читаємо на сторінках там західної преси. Насправді про те, що з таким ресурсом робити контрнаступ, як це було в Україні, це зробити успішно дуже важко, бо й неможливо, також говорилося до там військовим експертам, в тому числі деякими західними. І момент перемовин, на які, можливо, я не знаю цього, це можуть показувати, особливо, напевно, закрита соціологія, але які сподівання взагалі в українців на якісь перемовини з Росією, чи є ще ілюзія того, що це може от на щось вплинути, якось допомогти, враховуючи, що ми бачимо, війна не закінчується, і Росія почала показувати і кроки, і почала робити все для того, щоб стати на такі військові довготривалі рейки раніше, ніж про це, здається, почали задумуватися там на Заході. І сьогодні ми дійсно опинилися в такій ситуації, що фаза російсько-української війни переходить від того моменту, що там українська армія змогла зробити таку вдалу відповідь і сильну відповідь другій армії світу, і що поразка Росії там відбулася, такі розмови були, пам'ятаєте, там в перші там півроку після повномасштабного вторгнення, то зараз ця фаза війни переходить в довготривалу. І для цього, для довготривалого конфлікту, про це кажуть, от ми почитали оглядачів, має бути Готова не лише Україна, а в Україні це також мають усвідомити, а ще й західний світ, тому що саме країни Заходу, в першу чергу США, допомагають Україні з озброєнням, з фінансуванням і так далі. Щодо підтримки України ситуація досить непроста, тому що в США демократи і республіканці знову не можуть визначитися ствердно, як би того хотілося в Україні, про допомогу Києву, і Конгрес заблокував підтримку для України. І за це президент Джо Байден поклав відповідальність на республіканську партію. Він сказав, що вона відповідальна за провал у Сенаті голосування для розгляду допомоги Україні. Байден сказав, що республіканці в Конгресі погрожують припинити підтримку України, якщо їм не вдасться проштовхнути свою надзвичайно однобічну прикордонну політику. Це політичний шантаж, однозначний і простий, ставки надто високі, а наслідки надто значні для політичних ігор. Про це Байден написав в Твіттер після того, як це голосування на підтримку України не сталося. А до того президент Байден до цього голосування він сказав, що якщо Путін захопить Україну, він на ній не зупиниться, він нападе на союзників НАТО. А ми, як член НАТО, сказав Байден, маємо зобов'язання захищати кожен сантиметр території Альянсу. І станеться те, чого ми не прагнемо і чого зараз немає. Американські війська, які битимуться з російськими військами. Байден це сказав, але побачимо, який наслідок буде. А він також раніше висловив сподівання, що в голосування ствердне для підтримки там України, Ізраїлю в тому числі, відбудеться до Різдва. Наразі ситуація там також дуже непроста. Про це ми поговоримо далі в наступних відео. А поки ви можете написати свої прогнози на майбутній 2024 рік. Чи, на вашу думку, дійсно російсько-українська війна перейде в таку затяжну, довготривалу фазу війни, чи можливо ситуацію виправити зараз і що для цього потрібно? Можливо, більш рішучі дії Заходу, в тому числі там з озброєнням, можливо, більш рішучі радикальні дії українського суспільства, української влади для того, щоб повноцінно стати на військові рейки. Напишіть в коментарях свою думку відносно цього, обговоримо. Дякую за те, що подивилися це відео. Підтримайте мій канал, підпишіться, ставте вподобайки і поширюйте відео, які для вас були корисними і цікавими. До зустрічі в коментарях і в наступних відео.